Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про ще одну роздачку від біржі Binance, яка теж потенційно може нам принести від 10 до 50 доларів, в принципі, за невеликі витрати і за досить прості дії. Тому що одна... Секунду. Думаю, ситуація вам знайома. Тому що одна актуальна промоакція у нас вже є. Я знімав по ній відеоролики, ви можете приймати участь у двох одразу. По тій, що я знімав, називається від проекту Revokes та Binance, а сьогодні буде від проекту starrynift. Затрати, друзі, в нас тут будуть буквально декілька центів. Нам для активності потрібно буде мати приблизно 6-7 доларів у мережі BNB. У OBNB ми вже маємо, якщо виконували попередню промоакцію, але загалом затрати в нас декілька центів. Щоб зробити активність, треба мати 5-7 доларів, а отримати ми можемо від 10 до 50 доларів. Якщо поєднати ці дві промоакції, то в принципі на каву вийде заробити точно. По суті, для людей, які мають невеликий депозит у криптовалюті, це дуже крута можливість. Тому сьогодні відео, як завжди, буде цікаве, інформативне, сідайте зручніше та гарного вам перегляду. В загальному starrynift – це Web3 платформа для створення мета-всесвітів та 3D-просторів. Але нам це не дуже цікаво, ми можемо глянути ось на екрані мого ноутбуку інвестиції. Бачите, в них проінвестували 10 мільйонів доларів. Загалом тут є інвестиції від Binance Labs, Alameda Research тут інвестували, Binance Labs також інвестував тут ще в 2022 році. Але, друзі, нам це не дуже важливо, тому що я сьогодні просто детально покажу, які активності потрібно робити, які кнопки потрібно натискати для того, щоб, ймовірно, заробити декілька доларів. Я думаю, це буде набагато більш важливо, аніж розбирати проект, тому що нас по факту цікавить можливість заробити без ризиків та з мінімальними вкладеннями. Це найцікавіше. А проект хороший, не хороший, все одно, коли вийде лістинг, буде видно ціну, до того її спрогнозувати точно не вийде, плюс-мінус приблизно, я кажу, що це може бути заробіток від 10 до 50 доларів за ці активності, які я сьогодні вам покажу. Робити я буду все з телефону, тому що Web3 на Binance потрібно відкривати з телефону. А якщо у вас ще якимсь чудом немає аккаунту на біржі Binance, то ви можете зареєструватися за моїм реферальним посиланням, точніше партнерським посиланням, бо я є партнером біржі Binance, яке я залишу в описі під відео. Отож, я відкрив свій аккаунт на біржі Binance, вам потрібно зробити те саме. Тепер нам потрібно перейти у кнопку «Гаманець» справа знизу, відкрити, бачите, в мене баланс вже поповнений, і одразу скажу, що вам потрібно купити як мінімум на 10 доларів BNB. Ми витратимо з них буквально декілька центів, все інше повернеться. Але 0,1 BNB нам потрібно буде закинути, тому купіть одразу краще собі на 10 доларів BNB. Переходимо у ринки, після того ринок або просто в пошуку шукаємо ось тут монетку BNB USDT у вас є. Натискаємо на неї, тиснемо купівля. Після цього вибираємо ось тут Market Order.
Вибираємо 10 USDT, тиснемо "Купити BNB". Я теж куплю, хоча в мене вже все зроблено, але я вам все одно покажу. Купили. Повертаємось на спот, BNB, оновляємо сторінку, у нас вже є тут, ось ми бачимо 9,65. Тепер потрібно перейти на Web3. Якщо у вас Web3 тут ще не було створено, його потрібно створити. До речі, по Revokes, ось тут він у нас щойно вибив. Попереднє відео закріплю ось тут, ви можете його переглянути, і там видно процес реєстрації Web3 гаманця, якщо у вас ще його немає. І також я там розповів, яким чином можна поповнити гаманець біржі Binance, біржу через P2P чи скинути з іншої біржі, це все там розповідав. Тут ми просто переходимо на Web3, бачите, в мене аккаунт вже поповнений, але я буду показувати, як його поповнити. І тут нам потрібно просто натиснути на рекомендації. Ось тут є проект Revokes, але нас цікавить знизу оцей новий starrynift, тому що цей відеоролик буде про нього. Тиснемо на нього. Після того, як ви перейшли на цю сторінку, в першу чергу вам потрібно просто приконектити гаманець та ввести invite код. Тиснемо Connect Wallet і підписуємо. І зверху потрібно буде вказати реферальний код. Він в мене є ось тут. Ось цей код, можна його вставити. Я продублюю його десь на екрані, і можна продовжувати роботу. Що нам тут потрібно робити? Загалом тут все просто. У нас призовий пул 1 250 000 токенів Snifed. Вони будуть розподілені між тими, хто виконав умови. Відповідно, чим буде більше учасників, тим менше токенів буде розділено. Поки що ціну токену Snifed ми не знаємо. Коли буде лістинг, роздадуть токени, тоді дізнаємось. Тут треба виконувати завдання. Бачите, в нас зараз вже 130 тисяч учасників, це досить багато. Переходимо донизу ось тут в квести, і в нас два завдання. Вони максимально прості: підписатися на starrynift в Твіттері і підписатися на Binance Web3 в Твіттері. Просто тиснете кнопочку Follow, я вже це зробив, вас перекидає на Twitter, робите одну підписку, робите другу. Після цього ось тут через собачку вказуєте свій нік та тиснете Confirm. І ваше завдання буде перевірятися до 24 годин, і за це вам нарахує якраз ось ці поінти, які потім будуть конвертовані у токени. Після цього ось тут знизу потрібно змінити ось такий пас, і якраз щоб його змінити, потрібно на балансі мати 0,1 BNB в мережі BEP20. Також нам тут потрібно буде ще BNB в мережі OpBNB, але якщо ви робили попередній проект, то OpBNB у вас вже поповнено. Якщо ж ні, я покажу зараз, як це робити. Тут потрібно буде натиснути кнопочку Mint, перед тим потрібно поповнити баланс. Давайте покажу, як це зробити. Повертаємось на Web3 гаманець, на головну. І дивіться, друзі, тут все максимально просто. BNB на біржі ми вже купили. Тепер потрібно натиснути переказ, тут є спеціальна кнопка зі спотового гаманця на wallet, монетка BNB. І тут знизу ви вибираєте мережу, в якій ви хочете поповнити свій гаманець. Наприклад, вам потрібно в BEP20. Ви тиснете переказ, вибираєте суму, нам потрібно 0,01, навіть чуть-чуть можна більше, це буквально 6 доларів, тиснемо зняття і все, кошти перейдуть на наш Web3 гаманець. І нам потрібно буде пів долара в мережі OpBNB, якщо у вас їх немає. Ми так само повертаємось, просто тут знизу вибираємо монетку OpBNB, точніше мережу OpBNB, і так само тиснемо переказ, нам потрібно тут буквально пів долара, Тож ми можемо просто закинути сюди мінімалку 0,005. І це буде у нас 2,68. Тиснемо зняття, потім всі кошти, які ви не використаєте, а ви використаєте там на підписання транзакцій буквально декілька центів, а все інше зможете собі потім вивести, але до кінця цих завдань, доки ця вся активність не закінчиться, я би не виводив. Тиснемо зняття, і таким чином ви поповнили BNB і в мережі OpBNB, і 0,01 BNB в мережі BNB BEP20. Я раніше, здається, казав, що потрібно 0,1, я помилився, потрібно 0,01. Повертаємось назад, Web3 в нас вже поповнений, і повертаємось до наших завдань, рекомендації і проект starrynift. Коли баланс вже поповнений, тиснете сюди кнопку Mint, я це вже зробив, мінтити цей пас, коли ви його змінтили, потрібно підписати дві транзакції, там пише, ніби ви оплачуєте $5, по факту воно їх не знімає, я вже це перевірив. Потім, щоб перевірити, чи ви змінтили, ось тут є View Your Card, Here, і ось ваша карта. Йдемо донизу, тоді виконуємо квести, які обновляються кожного дня. Тут можна голосувати, є кнопочка Vote. Сьогодні я це можу зробити знов, тисну Vote. І як бачите, в мене комісія 0,00. Буквально там воно майже нічого не знімає. Тиснемо підтвердити і тиснемо Claim Reward. Усе, тут ви в цьому завданні теж отримаєте додаткові винагороди. See you tomorrow, тобто я зможу зробити це знову завтра. І ось тут потім потрібно змінтити бейдж, який я вже змінтив, тобто ось це завдання, воно є кожного дня, оновлюється, його можна робити кожного дня. А ось це зверху, ось цей пас і ось це робиться лише один раз. Тут теж буде кнопка Mint, ви її натискаєте, так само сплачуєте, потрібно там просто читати, вам вибиває вікно, що і скільки вам потрібно. Але раз ви вже поповнили BNB в мережі BEP20 і BNB в мережі OpBNB, то ви вже ці всі завдання можете спокійно робити. Тиснете кнопочку Mint, підписуєте одну транзакцію, підписуєте другу і все. Має писати сірим Minted, тобто змінчено, вже є активність виконана. View your badge. Ось тут тиснете Here і ви бачите, що вона у вас вже є. І знизу ось тут ви можете брати свій реферальний код, запрошувати друзів і за це будете отримувати додаткові поінти. Ось тут ваш реферальний код, це мій реферальний код, який ви можете вказувати. І тут так само, коли ви все зробите, ваш буде реферальний код, і ви можете теж запрошувати друзів. Насправді активність є дуже простою і нескладною, і підійде навіть новачкам і людям, які не мають великого депозиту в криптовалюті. Отож, якщо підсумувати, вам потрібно 0,01 BNB в мережі BEP20 для цієї активності. Як поповнити, я показав. Загалом сам аккаунт ви поповнити можете через P2P. Як це робити, в мене є відео. До речі, в моєму телеграм-каналі обов'язково підписуйтесь, ось тут закріплю QR-код. Є закріплене повідомлення, ось вам можу його показати. Ці ролики має переглянути кожен. Тут буквально вибрані усі ролики, які є актуальні на даний момент. Моя історія розповідає про себе, як я починав в криптовалюті. І також дуже багато корисних відеороликів. Як пройти верифікацію на біржі Binance, якщо у вас немає аккаунту, зареєструвати його. Відео є. Як поповнити його потім через P2P? Є.
Як поповнити аккаунт з іншої біржі? В мене є відео, як переказувати криптовалюту між біржами. Це просто must have для новачка, просто по одному пості, по цих всіх відеороликах ви отримаєте дуже величезну базу в крипті, яку загалом продають за кошти. А я подаю цю інформацію безкоштовно. Також вам потрібно менше долара в OBNB мережі, в монетці BNB. Якщо ви робили активність Revox, то вони у вас вже є. Якщо ні, то я показав теж, як поповнити. І все, кожного дня заходите, робите оцей vote, це голосування, фармимо поінти. Виконувати усі ці завдання ми можемо до 27 липня, тобто сьогодні у нас 13, у вас ще є час, щоб отримати достатньо поінтів. Потім проект буде ліститися на біржі Binance, ми отримаємо свої токени і зможемо на лістингу їх продати. Знову ж таки, це можуть бути консервативні 10, 20, 30 доларів, і це є непоганим результатом при затратах буквально декілька центів. Також хочу звернути вашу увагу на те, щоб ви рахувались як кваліфікований учасник цієї роздачі, вам потрібно виконати мінімум два завдання. Тому майте це на увазі. А якщо відео вам сподобалось, було цікаве, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.